Доброго ранку, вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті от такий от зварювальний апарат Jasic Z X триста п'ятнадцять D. Зі слів клієнта не працює. Чому не працює, що не працює, зараз спробую розібратися. Перше, я впихнув його в розетку. Він засвітив лампочкою, але при цьому дисплейчик начебто намагається запуститися. Да, якісь, якісь потуги є. Так як апарат у нас оригінал, то, то він навіть не згорів в такому стані повністю. Капець. Оце так. До речі, знизу он трошечки в кормушку насипалось. Ну да, зрозуміло, що від такого пилу я не знаю, хто, хто б довго витримав. Ну що, саме перше це його почистити. На чистку його. Так, от так от відмився, точніше відчистився Jasic. Ну, не зовсім ідеально. Ну, в принципі, тепер хоч видно, що тут які є компоненти. Дежурочка виконана на силовому транзисторі і на мікросхемці. Все закомпаундено. Силові транзистори в компаунді. Е, управління драйвера теж в компаунді, плюс все залаковано. Ну, це капець-капець зварювальний апарат. Дійсно якісний. Я не знаю, чи я його зроблю, я давно не ремонтував вже зварювальники. Геть половину всього забув, а може й більше. Ну, почну з чого, перевірю силові транзистори, мабуть. Коротше, з сваркою непонятно, що з нею не так. Зараз клієнт дізнається, що в неї з нею не в порядку. А от єдине, що я бачу, що ось цей байонетик, він, е, типу, ну, зараз він витягується, і він пригорів там був, я його звідти е, відколупав ключем. Можливо, це було несправність. Так, наче розібрався зі сваркою, підключив тільки що до перетворювача дванадцять двісті двадцять і почув, що перетворювач гарчить. Е, таке відчуття, наче один з діодних містків вийшов з ладу. Коротше, ремонт іде на чуйки, йду сюди якби по орієнтирам. От поки що розібрав цю плату. Думаю, подивитись, що ж там, а там от таке от я бачу, наче тут щось підгорало, вигорало, щось непонятно. І конденсатор роздувся, от підздутий конденсатор. Якась підозра на нього, там он теж п'ятачки наче підгорали, тут щось паялося, можливо, це я колись щось паяв, а можливо і ні. Не пам'ятаю я цю сварку, що прям я там паяв.
Е, діодні містки. Ну, зараз перевірю. Поки що чуйка мене привела до діодного містка, у нього коротке замикання по одному між фазою і ді сі плюс. Ось такі от файні діодні місточки, тридцять п'ять десять. Це я його відчистив, тут таке прям каша була із термопасти і пилюки. Коротше, воно працювало добре. А тут ще такий прикол, ось цей конденсатор, що типу вздувся. Якщо ним покалапуцати, то там всередині в ньому щось калатає. Блін, як йому повезло. Можливо, воно бахкало, там коротило час від часу. Коротше, випаює кондюк бідний. Така от колотушка. Прикольно. Коротше, ця штуковина працює по такому принципу подвоєнню напруги. От заходить з діодного містка, і потім через кондюки от воно виходить е, з центральною точкою. Конденсатори йдуть послідовно. Ну, якось от так. Тому, тому, тому один конденсатор вийшов з ладу, відповідно, діодний місток того, і воно працювало на одну сторону, якось так. Коротше, от так. Зважаючи на те, що я його очистив, от бачимо, що під конденсаторами твориться. Коротше, зараз перемірюю конденсатори. Ну, я, я так попередньо визначив, що сім штук ціленькі, ото один тільки вийшов з ладу. Якось їх спарую і заміню діодні містки. Діодні містки буду замовляти, мабуть. А кондюки, мабуть, буду садити або на термосоплі, або на силікон. Ну, більше мені термосоплі. Якось до душі. Так, діодні містки прийшли. ка ве ер ес п'ятнадцять дванадцять. Два штучки. Зараз запаяю. Ну все, запаяв діодні містки. Спочатку намастив їх, притиснув гвинтами, а потім уже запаював, для того, щоб вони прилягали до радіаторів щільно. Так, коротше, під час тесту воно бубухнуло. Зараз буду розбиратись, що ж там бухнуло. На жаль, контенту не буде, чи на щастя. Доведеться вам повірити мені на слово. А бубухнуло ось що. Ось цей силовий транзистор рознесло вон корпус. Ось так от пірвало транзистори. Транзистори двадцять п'ять Т Б сто двадцять.
Ну, коротше, що, вирішив я далі його не ремонтувати, тому, в принципі, так. Е, так як все залито компаундом, це потрібно все розколупувати, шукати, де, чому, що і як. Плюс транзистори високовольтні, їх знов потрібно замовляти. Ну, коротше, наступному майстру хтось може більш сильніший за мене зможе відремонтувати. Ну що, стало цікаво, чому ж воно вибухнуло. <clears throat> Випаяв транзистори двадцять п'ять Т Б, двадцять п'ять Т Б, двадцять п'ять Т сто двадцять, двадцять п'ять ампер, тисяча двісті вольт. Сілановські транзистори. Ось скільки лишилось цілих, шість лишилось цілих, один вибухнув. Справа в тому, що набило пилюку, да, і я не зміг її вибачити, бо там такі от гумові, гумові прокладочки. І воно набило якраз сюди от під, під, під ці прокладки набило багато пилу. <clears throat> Ну і, мабуть, він, він закоротив. Коротше, зараз я випаяв транзистори, зняв прокладки, які потріскалися. Заміряв напругу на цій колодочці, де подається на живлення. Тут у нас триста, триста десять вольт подається, тобто по факту там якби не подвоювач, а стандартний діодний місток, який випрямляє. Просто даний апарат працює і в триста вісімдесят, і в двісті двадцять. Ну, ідея в чому? Якщо тут напруга триста десять вольт, то сюди можна поставити обичні шістсот транзюки і шістсот вольтові. І в принципі воно має працювати. Можна навіть поставити чотири штучки. Не вісім, а чотири штучки. Ну, зараз хочу перевірити, чи є сигнальчики. До речі, такий от сигнальчик гарненький, як на мене. тридцять кілогерц. Чудовий. Ось так от зачіп... закріпив транзистори. Раптом хто буде ремонтувати, то оригінали стоять ось тут під цими під пластинами. Так, транзистори я замінив чотири штучки. Припаяв, платку відмив, відчистив трохи. Зараз спробуємо бухнути ними. Так, вмикаю перший раз, транзюками накрив. Пішов запуск. І слухаємо, чи бубухне. Клацнуло реле. Так, йде заряд. Зараз має піти вихід.
Так, засвітилась трошки лампочка. І нічого не бухає. Зараз поміряємо на виході напругу. Так, подивимося, що там по напрузі. О, навіть є напруга тридцять сім і два. Ну нічого собі. Що, зараз збираю та спробую тестанути. Його поки що не рознесло, зараз спробую трошечки дати струму. Зовсім чуть-чуть. Так, тридцять ампер тримає. Це добре. Виставив шістдесят вісім. Так, сорок сім тримає добре. Трохи додав, сто двадцять. Ага, вісімдесят п'ять є ампер. Теж добре. Ну, в принципі, все. Ремонт можна вважати завершеним. Вийшов якби частковий ремонт, на двісті двадцять він працюватиме, на триста вісімдесят, ну, звичайно, він згорить, тому попередити потрібно клієнта. О, якось так. Всім дякую, всім легких, цікавих, ну і водночас складних ремонтів.